Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло за нашу свободу.
Виповнюється 2 роки з того, як вбили нашого товариша по Донецькому Євромайдані Дмитра Чернявського. І зараз, ну, фактично, якщо згадується про Небесну Сотню і десь фігурують портрети Небесної Сотні, також є портрет Дмитра. Він фактично став першою жертвою з боку українського Донбасу. І ми вважаємо, що цей день взагалі, от, якщо брати вже по правді об'єктивно, цей день початок саме от російсько-української війни. Бо, ну, ми сьогодні маємо зібратися і вирішити про створення нової організації, яка буде представляти права переселенців взагалі в українському суспільстві.
Да, даже в духовном моральном.
Що Донецьк – це Україна, він був українським, є і буде українським. І ми повернемо його, чого б це нам не стоїло.
Нам это должно быть все равно. Самая золотая.
Наш голос звучал. Мы выходили на мирные митинги.